Вшанували пам'ять. Щороку у період відзначання Дня міста у Горішніх Плавнях вшановують пам'ять почесних громадян та містян, які за життя зробили значний внесок у розвиток територіальної громади. Сьогодні міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, секретар міської ради Сергій Дорота, заступники міського голови та керуючий справами виконкому відвідали місця поховання та поклали квіти до могил відомих у місті людей, представників різних галузей діяльності – будівництва, житлово-комунального господарства, освіти, медицини, громадських діячів, депутатів міської ради, фахівців та керівництва Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, почесних громадян. Також делегація від міської адміністрації на чолі з Дмитром Биковим побувала у будинку, де мешкає дружина колишнього генерального директора Полтавського ге зе ка, депутата Верховної Ради України Володимира Мартиненка. Затим поклали квіти до меморіальної дошки з його ім'ям, яку декілька років тому було встановлено на адмінбудівлі міського яхт-клубу. Саме за ініціативи та всебічного сприяння Володимира Мартиненка у нашому місті збудовано цей спортивний заклад. Пам'ятаємо із вдячністю і бережемо надбання видатних земляків.